Про головне події в Харкові та області сьомого серпня. Зміни внесли до бюджету Харкова на поточний рік. Відповідне рішення сьогодні прийняла міська рада. Депутати затвердили додаткові витрати. триста п'ятдесят мільйонів гривень спрямують на ремонт і відновлення житлового фонду після обстрілів. двісті п'ятдесят мільйонів на техніку для ка пе «Шляхрембуд». На котельню та спецобладнання для підготовки до зими піде понад сто вісімдесят шість мільйонів. Також додаткове фінансування буде для надання допомоги військовим частинам – сто сорок шість мільйонів. У Харкові зупинили масштабний наркобізнес. Виявили лабораторію та склади з готовою продукцією на двадцять п'ять мільйонів гривень. В організації підозрюють громадянина Киргизстану, повідомила прес-служба обласної прокуратури. За версією слідства, разом із чоловіком працювали його співмешканка, місцева жителька та двоє громадян Узбекистану. Такою компанією вони виробляли і збували прекурсори і психотропи. Торгівля відбувалася через телеграми, поштові сервіси. У посилках прекурсор у невеличкій каністрі маскували, вкладаючи зверху дитячі підгузки та коробку цукерок. Такі вантажі розсилали по всій країні. Через телеграм паралельно йшла торгівля психотропом пі ві пі. Його розповсюджували закладками. Під час обшуків вилучили понад двадцять кілограмів психотропів та понад чотириста літрів прекурсорів. Ділків затримали. На Харківщині під час пожежі в екосистемі врятували чоловіка. Горіли сухі чагарники в селищі Коломак. Зле стало місцевому мешканцю поважного віку. Постраждалого без свідомості виявили рятувальники поруч із осередком займання. Чоловіка передали бригаді швидкої, а вогонь загасили. Розкрито таємницю підземелля, що виявили в Харкові. Про загадкові катакомби у сквері Стрілка повідомили тиждень тому. За цей час історики дослідили знахідку та підняли архівні документи. Сенсації не сталося. Виявилося, що зсув ґрунту розкрив інфраструктуру, яка залишалася під сквером із минулого століття. Особливого значення для науки вона не має, розповів директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю мерії Юрій Сидоренко. Раніше харківський краєзнавець Іван Пономаренко припустив, що катакомби – це насправді залишки підвалів будівель, які знаходилися на місці скверу ще до середини двадцятого століття. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!